ВерховнаРада ухвалила закон про компенсації військовим за невикористані дні відпустки. Також парламентарі скасували мито і ПДВ на оптоволокно для дронів, а ще спростили доступ до інноваційних медичних препаратів. Над чим працювали народні депутати сьогодні, розкаже кореспондент Кирило Горбатюк.
Податкові та митні пільги запровадили для виробників дронів, що управляються через оптоволоконний кабель. Змінами до митного та податкового кодексів парламентарі сьогодні звільнили від оподаткування митними платежами товари, які необхідні для виробництва безпілотних систем. Це, зокрема, оптичні волокна та джгути, а також волоконно-оптичні та інші кабелі, які здебільшого імпортуються в Україну. Це дозволить створити умови для розробки та виробництва вітчизняних дронів, які використовують оптичний кабель для управління та передачі відеосигналу. А відтак є вкрай важливими для обороноздатності нашої країни, наголосили народні депутати.
Наш оборонно-промисловий комплекс розвивається достатньо швидко, втричі ми прирощуємо обсяги виробництва, але наші потужності ще є більшими втричі. Такого роду законопроекти, які дозволяють використовувати складові для виробництва товарів військового призначення, вони дуже важливі для розвитку нашого ОПК.
Ми всі знаємо, наскільки важливими є зараз дрони на оптоволокні, наскільки потужно вони рятують життя наших військовослужбовців, захищають наше з вами життя. Усі виробники, які працюють з оптоволоконними кабелями, будуть мати змогу дешевше купувати, завозити і відповідно використовувати менше коштів на виробництво дронів на оптоволокні, а це в свою чергу посилить наш сектор оборони.
ВерховнаРада посилила соціальні гарантії військовослужбовцям і підтримала відповідні зміни до закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей. Цим документом пропонується виплачувати захисникам і захисницям грошову компенсацію за всі невикористані дні відпусток за час проходження військової служби в особливий період з моменту оголошення мобілізації. Йдеться, зокрема, про щорічну основну та додаткову, а також інші види відпусток. Виплати передбачені у рік звільнення військовослужбовців зі служби.
Це потрібно було зробити вже давно, тому що якщо людина віддала свої роки, віддала свою працю, захищаючи державу, вона повинна отримати гідну грошову компенсацію. Є хлопці, які з 2022 року захищають Україну і сьогодні за станом здоров'я в зв'язку з пораненням звільняються з військової служби.
Крім того, є додаткові види відпусток, якщо є дитина неповнолітня, якщо є повнолітня дитина з інвалідністю, якщо це науковець і інші. Тобто це важливий законопроект, який встановить соціальну Справедливість і людям будуть виплачувати компенсацію.
Доступ українців до інноваційного лікування ускладнений через брак бюджетного фінансування на закупівлю препаратів. Аби змінити цю ситуацію, Верховна Рада сьогодні ухвалила законопроєкт, що дозволяє проводити державні закупівлі лікарських засобів за процедурою договору керованої дії на змішаній основі. Окрім державних коштів, як це здійснюється наразі, використовуватимуть ще й гроші місцевих бюджетів або медичних закладів. Укладання таких договорів – це світова практика. Передбачена процедура дозволяє, зокрема, отримувати дороговартісні препарати за заниженими цінами, адже домовленості проводяться безпосередньо з виробниками оригінальних ліків. І в Україні інструмент договору керованої дії запровадили у 2022 році. І наразі у переліку лікарських засобів, які закуповуються за таким принципом, 15 позицій. Залучення коштів місцевих бюджетів до процесу державних закупівель ліків розширить доступ до рідкісних та інноваційних препаратів, а також дозволить більшій кількості важкохворих пацієнтів отримати дороговартісне лікування безкоштовно.